Середа, 10 травня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні мова піде про таке. Захарченко і Сталін – новітні герої так званої ДНР, а у нас гуляночка. Як в Маріуполі молодь святкувала 9 травня, під Бахмутом ЗСУ відсунули російську армію на 3 квадратні кілометри. Мене звуть Ірина Головко, вітаю. Нові обіцянки тепер від віце-прем'єра РФ Марата Хуснуліна. Під час святкувань на російських болотах чиновник пообіцяв повністю відродити Маріуполь. Мовляв, до кінця року запустять ще трамваї та відремонтують всі об'єкти, всі дороги та мости.
Сначала первые 10 поедем. Я думаю, что в сентябре мы еще дополнительно в Мариуполе и трамваи запустим. Вообще в этом году мы планируем в Мариуполе отремонтировать все 1839 объектов в земле. И 70 километров дорог, и 8 мостов.
Модні новинки в так званій ДНР. Тепер фейковій республіці стиль – це носіння на собі облич російських диктаторів та їхніх послідовників. Окупанти запустили акцію «Герої з нами». Серед учасників, зокрема, чиновники в футболках з фото бойовика Захарченка та кровавого диктатора Сталіна. 9 травня в окупованому Маріуполі. Місцева молодь влаштувала посиденьки вдома. Відпочивали під українську сердючку та підспівували «Ще не вмерла Україна». Разом із тим, авторка цього відео у Маріуполі активно займається пропагандою русского міра. Подивіться, як це було. Подія сторіччя. В Маріуполі відкрили аптеку в Приморському районі на проспекті Нахімова, 106А. На святі особисто побував фейковий голова району Геннадій Янковський, а презентував аптеку відомий в місті бізнесмен Юрій Тернавський.
Спасибо огромное, да. Значит, мы обязательно оправдаем доверие, которое нам мариупольцы оказывают, и мы донесем до каждого высокое качество нашей аптечной сети, соответственно, низкие цены, широчайший ассортимент и высокую культуру обслуживания. Это очень важно.
Але придбати ліки зможуть не всі. Маріупольці вчергове скаржаться, що сидять без зарплати. Місцеві кажуть, підрядники набирають робочих, а пізніше зникають. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив радник мера Петро Андрющенко. 3 квадратні кілометри. Зокрема, представники 72-ї окремої мотострілецької бригади ворога буквально втікали з лінії фронту. Про це спочатку заявив очільник терористичної організації «Вагнер» Євген Пригожин в своєму черговому відео. Згодом інформацію підтвердили і в 3-й окремій штурмовій бригаді ЗСУ у складі тактичної групи «Азов». Повідомляють, що за останні 2 доби ліквідували понад 150 окупантів, серед яких є і вагнерівці.
Розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації.
Фактично повністю знищені 6 і 8 роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених.
Втім, за Бахмут та Мар'їнку продовжуються вестися найзапекліші бої. Загалом за цю добу російська армія випустила по Україні 23 ракетні та 43 авіаційні удари та 97 з реактивних систем залпового вогню. Переважну більшість відбили ЗСУ, але 5 снарядів С-300 влучили по Куп'янську, а також по Слов'янську, Краматорську, Костянтинівці та інших населених пунктах Донеччини. Але й росіяни понесли втрати. За минулу добу українські воїни знищили ще 690 окупантів. Українські безпілотники нібито в Росії. Принаймні таку інформацію публікують у Ростелеграм-каналах. Під загрозою Курська, Білгородська та Воронежська області. Воїн з українським прапором літає наче в фільмі про залізну людину. Таке відео побажання доброго ранку сьогодні опублікував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Втім, з інформації в інших пабліках відомо, що такі реактивні ранці вже декілька років тестує Велика Британія, де була розроблена така інновація компанією Gravity Industries. Ранець має 5 турбін, здатний підійматися на висоту 1800 метрів та забезпечити дальність польоту більш ніж на 3,5 кілометри, а швидкість сягає 130 кілометрів на годину. Відтепер у Дії можна подати заявку на отримання грошей. Їх дозволено витратити на ремонт житла, яке пошкоджено під час повномасштабної війни. Максимальна сума 200 тисяч гривень. Послуга доступна, якщо житло підлягає відновленню і не було повністю відремонтовано. Витратити їх можна протягом 12 місяців, зараховувати їх на банківську карту. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами, бережіть себе. Побачимось.